Всім привіт, з вами ADIXTAN. Це моє нове відео про те, як я відповідаю на ваші запитання, які ви мені задавали в інстаграмі. Я виклав сторіс, щоб ви мені задавали запитання, я відповім їх на своєму YouTube каналі в відео. І мені задали 30, написали, цих 30 наліпок було, але з них щось питань 27 чи 28. Коротше, там трошки херні написали, тому воно не попаде в відео, бо то не запитання, на що воно треба, правильно? Перше питання. Яке обладнання ви користуєтеся? Розкажіть про обладнання, яка його вартість? What the fuck? Давайте почнемо з камери. Спочатку я взагалі знімав на телефон, різні влоги, відео, все знімав на телефон. Потім в мене з'явилась камера в 2019 році, чи в 2020 році. З'явилась камера, мені купив тато її, тому що я пообіцяв, що зніму свадьбу. А він мені купив камеру, типу, з такою умовою. Я зняв, і щось та свадьба кудись ділась. Ні, <laughs> взагалі я змонтував неї, сохранив десь, і неї хтось видалив. Я не видаляв, тому що я дуже довго не монтував. Зараз у мене камера, яку вже я купив сам собі, вона труситься, тому що вона стоїть на столі на штативі маленькому, я трушу руками. Професіональний відеоблогер, тому що я. Камера у мене зараз Panasonic Lumix LX15. 15. Ось вона зараз мене знімає, як дуже класно. Да, ясно. Дякую. Офігенно, я в Києві, я зараз біля Києва. Мікрофон оцей, який у мене вже, мабуть, навіть довше, ніж камера вже є. Мікрофон цей лежав без діла, мені здається, роки два, якщо не більше. Але зараз я виявляється, його можна підключати до телефона, і тепер я буду їм користуватися, він мені дуже подобається. Я послухав звук знову, вже забув, який він там, я його послухав, мені сподобалося, цей мікрофон ще мегьот. Тому так, зараз на нього знімаю. Він тоді коштував щось 6 тисяч гривень, зараз він коштує 4 тисячі гривень, я подивився. Приблизно 4 тисячі гривень. Мікрофони оці петличні Hollyland. Взагалі коштують 7-6 тисяч, але я знайшов на OLX в людини за 5, купив за 5. Тому так. На OLX, кстати, OLX класна штука, там можна багато чого знайти дешевше, ніж там на сайтах якихось чи магазинах, спеціалізованих магазинах. Так, штатив фірми Zomei, стандартний, щось за 1300 його взяв, також на OLX. Хромакей в мене є в Чехії, я купив взагалі за дешево по акції. Там це хромакей, який складується в маленький такий чохол і розкладується в велике таке коло. Там з однієї сторони зелений колір, з другої синій. Слідуюче запитання. Які плани на цей рік? Ну, я вже рік назад я знімав таке саме відео про те, як я відповідаю на ваші запитання з Інстаграма. Мені задавали щось схоже, я сказав щось типу: Вопрос, які у тебе плани на майбутнє? Ну, навірно, блін, плану то багато, звісно. Якщо все розкажу, то все піде по Тому, ну, типу, піти в зал, в качалку. І взагалі, при першій можливості, просто на цій роботі, на якій я працюю, не взагалі, в мене якби гроші тримаються недовго. Ну, типу, трачу, можу витратити гроші на емоції, якщо, типу, тут і зараз живу сьогоднішнім днем, <laughs> щось таке. Просто там наступні питання, вони зв'язані з цим, тому ще почуєте. Слідуюче питання. Ти дзвонив? Так, я тобі дзвонив, мені потрібна була допомога, щоб ти допоміг мені познімати щось. Ти не взяв трубку, тому іди в жбан. Ти дзвонив, то передзвонив би мені, ні? Чи в тебе нема денег на счету, на? Слідуюче запитання. Розкажи якусь цікаву історію з дитинства, яка тобі найбільше запам'яталася. У мене є багато дуже історій, можна окреме відео зняти на цю тему на 2 години. <laughs> Ну, давайте одну розкажу історію. Коротше, якось мій батько взагалі робить дальнобійником, правильно казати? Шофером давайте. Робить шофером. Його колись була фура, і він на ній приїжджав прямо додому, прям біля мого двора стояла фура <laughs> завжди. А я був малий, мені дуже подобалося сидіти в тій фурі. І я якось на декілька годин просто заліз, коротше, там, де холодильник оцей в машині, що стоїть, його там чи не було, чи що. І я заліз туди, і мене шукали, і мій батько, я пам'ятаю, як він відкриває двері фури в кабіну, я чую, як він дивиться, а мене, ну, нема ні на ліжках, ні на сидіннях. Значить, мене нема в машині. А я сижу так і розумію, і чомусь мені страшно стало вилізти. Я думав, що я получу, тому що я сижу в машині. Так мене шукали до вечора, до 9 годин, якщо я пам'ятаю, до 9 годин вечора. Я вже вирішив сам <laughs> прийти додому і дізнався, що мене шукали там, думали, що я пропав, що мене вкрали і так далі. <laughs> Ну, це така, це слабовата, я просто, вона перша, що в голову прийшло. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі. Чи хочете відос, щоб я розказав історію свого дитинства, чи взагалі різні історії, щоб я розказував на відос там на годину, чи наскільки. Чайок поп'єте, будете дивитися, я думаю, вам сподобається. Слідуюче запитання: де ліпша робота, в Україні чи за кордоні? Чи за кордоні, чи може... <laughs> Де ліпша робота, в Україні чи за кордоном? Знаєте, особисто мені в Україні. Просто енергетично якось, духовно мені тут набагато краще, ніж в Чехії. Але я, може, не настільки люблю, що не можу знаходитись за кордоном.
Або просто мені там погано було і все. Ну просто тут якось набагато краще, тому що, ну, взагалі, мабуть, тому що я додому їжджу кожних 4 дні. Типу, я встигаю скучити за домом, але й як скучив, так і приїжджаю, розумієте, да? Повернувшись на декілька років назад, що змінив би у своєму житті? Якщо так, то що? По-любому у всіх є такі думки на рахунок цього. Так, якщо здраво, здраво мислити, то нічого не хотів би міняти. От на тому місці, на якому я зараз, я не хочу міняти, тому що я можу напортачити ще більше. Не хочу нічого змінювати. Колись хотів, зараз не хочу. Тому слідуюче запитання. Що тебе тривожить з минулого? Оце якби пов'язане запитання з минулим, типу, що тебе тривожить з минулого? Минулого мене нічого не тривожить. Ну, тривожить, типу, ну там от ти задумуєшся про щось і ти думаєш, чого так? Ну, якщо щось типу того, мені в голову прийшло перше, це 21 рік. Два, да, 21 рік. Перше, що в голову прийшло, це 21 рік, літо. Це останній яскравий рік в моєму житті. 21 рік, літо іменно. Конкретно літо, тому що це перший рік, коли я почав прям кожен день тупо не з'явля... не з'явля... Блять, кожен день тупо не з'являтися вдома, гуляти кожен день. Я знайшов собі компанію разом з Катєю. Катя, коротше, подружилася з якимись дівчатами, потім ми познайомилися, потім якось так склалося, що ми гуляли. У нас була компанія з чотирьох людей. Взагалі більше, але в основному з чотирьох людей ми любили ходити на авангард, на заброшку і там сидіти. Там було класно. І взагалі дуже багато класних спогадів з 21-го року. Але і поганого багато тоді теж було. Чим хочеш займатися в майбутньому? Знімати фільми, займатися творчістю взагалі якоюсь, не знаю якою. Слідуюче запитання. В якій країні та в якому місті ти хотів би проживати? Я так відповім. Я дуже люблю своє місто Звягель. Дуже люблю проживати там. Люблю вулицю, на якій живу. Люблю хату, в якій живу. Але я би хотів би все одно подорожувати там, побувати во всіх країнах, крім однієї конченої. Щоб я там сказав, що я хочу жити в Америці, ну таке, я не знаю. Мені здається, що я там довго не протримаюсь, там, як люди, які там переїжджають і живуть там. Хоча не знаю, типу, у мене зараз така думка, що я жив би в Звягелі. Так. Які плани на найближчі <laughs> 10 років? Чесно, я не знаю, що я буду робити зараз на вихідних своїх. Точно не знаю. Тому як тобі відповісти на найближчі плани на 10 років? Я можу сказати, що я не планую робити. Та я багато чого не планую. Слідуюче запитання. Чому видалив шаурму в космосі?
І я вже знімав відео, це що зараз знімаю, але в мене, я вже казав, що в мене хірово вийшло. І там я казав, типу, що я не пам'ятаю, чому я видалив, мабуть, я видалив, тому що я якось на тебе образився. Ні, я ніхуя не видалив, у мене є ця фотографія, я зараз не покажу відео. І я не виклав знов, там всі коментарі є, які були, які ти написала, до речі, Віка, яка задала питання. Секундочку, секундочку. І це фото з 21-го року. Літо. Все чітко є. Ось, шаурма в космосі є, все є. А чому? Чому ти написала, що видалив? Коротше, не видаляв я шаурму в космосі. Слідуче запитання. Як тобі прийшла ідея провідати класного керівника і як пройшла ваша зустріч? Я взагалі став останнім часом такою людиною, не останнім часом, от, ну да, останнім часом, можна сказати, людиною, яка дуже багато думає, тому що я на роботі, і я займаюся такою роботою, типу трудовою роботою, де потрібно трудитись, де ти не думаєш головою, а ти руками. І в голові дуже багато всяких думок, які аналізуєш, думаєш, щось згадав, думаєш, блядь, що це таке було? А я міг сказати так, тобто, ви поняли, як перед сном, чи тільки ще гірше. Особливо, якщо це нічна зміна. І це якраз була нічна зміна, і я згадав, ми не ходили до Наталії Павлівни, до нашого керівника, а ми 4 роки не бачились, от я не бачив 4 роки, особисто взагалі не бачив ніде. І дізнався, що вона в Звягелі тута. Тому я подзвонив Денчику, кажу: алло, братан, давай таки зробимо. Він такий, да. Я кажу, типа, він такий каже, а тільки давай недорого, типа, скидуватися. Я такий, та кожен сам від себе. Він такий, що то, і все, виключив трубку, я не буду, я, ну, <laughs> нічого не вийде. Чого? Тому що він не вірив в те, що я зберу людей, щоб туди сходити. Типу, взагалі не зберу. Але я, типу, взявся, зробив, хоч і пройшло тільки 4 людини. <laughs> Ну, вообще, взагалі погодилося більше людей, просто там в когось не вийшло, хтось не взяв трубку і в жопу, коротше. Але ми прийшли, було дуже класно побачитися, побалакати, посидіти. Ми просиділи 5 годин. <laughs> Ми просиділи 5 годин за столом, пили шампанське, їли торт, балакали. Було дуже класно, було дуже тепле відчуття, але у мене дебіла чогось постійно після таких класних моментів, яскравих, які запам'ятовуються, у мене потім, це в мене вспишка, потім затухання, і мені стає погано від того, що все, це пройшло. Типа, я не знаю, це дуже херова херня.
Так. Зустріч пройшла дуже класно. Слідуюче запитання. Який контент плануєш знімати далі? Будуть нові серіали? Ну, давайте скажу, що так. Будуть. Давайте так, я планую. <laughs> Блять, я планую, да. Бля, я кожен рік кажу, що я планую, блять. Але зараз, останнім часом, я ніби серйозніше взявся, але в мене є проблема. Яка в мене є проблема? Мій мозок ідеаліст. Тобто я щось придумав, я такий починаю це ідеалізувати, я хочу зробити щось ідеальне. Я такий, це гамно, мені треба переробити. І я і так кожен раз, я ж не можу зробити ідеальний там сценарій, да? І мій мозок аналізує, він не розуміє, що це не ідеальний сценарій, там десь є погрішності якісь. І він такий, нахер, новий сценарій. І так постійно, і мені треба просто якось взяти, написати ідею, сценарій, і просто взяти його і зробити. Просто взяти, зробити, зняти і все. Слідуюче запитання. Андрюха, ти, звісно, красавчик. Питань багато задав, дякую. <laughs> А що ви хотіли? У мене немає ще мільйона підписчиків. Підписників. Мільйона підписників. Яка твоя улюблена пісня? Моя улюблена пісня, ну мені дуже подобається Dog Days Are Over, щось таке якось так. Щось таке. Мені подобається, це не моя улюблена, просто от вона мені дуже подобалась, я не дуже часто слухав за те, що вона мені дуже подобалась, і вона мені надоїла, розумієте? Так у всіх, я думаю. Ну, мені багато нравиться пісень. Типу, знаєте, от там з якогось мультфільму, чи з якогось фільму, і от я не почув, і все, я не скачу і слухаю там, ось із мультфільму «Монстр в Парижі» мені подобається ця She's resplendent, so confident, la Seine, la Seine, la Seine. I realize I'm hypnotized. Або Стай із Таємниці Коко. Типу, квіти вдяглись у червоне Йорона, весною на кладовищі. Там усі, кого ти любила, Йорона, вітер ридає в тиші. Ну, типу, в мене смак специфічний дуже. Мені різні пісні нравляться, взагалі різні, абсолютно різні. Тому улюбленої зараз, мабуть, немає. Ну, мене по настрою якось. Зараз настрій такий собі. Слідуюче запитання, Денчик, Денчик. Що там з фільмом? В обробці. В обробці. Оброблюється. Ну, не сам фільм, а в обробці ідея сама. Мабуть, да. Сценарій. Ну, понятно, що він спитав, щоб побачити, як це на публіку відповім, бо я відповів би йому в очі по-іншому, типу, типа, я стараюсь, я питаюсь, в мене ніхуя не виходить. Щось такого рода.
Слідуюче запитання. Як ставишся до того, що за довгий період на Ютубі не виходить набрати аудиторію? Абсолютно нормально ставлюсь, тому що я не знімав контент, який любить потребувати, ні, вживати, скажімо так, вживати контент. Я не знімав той контент, який люди люблять вживати. Я знімав те, що мені подобається. І знімаю зараз те, що мені подобається, просто раніше я це знімав неякісно, нецікаво. У мене була якась маска, тому що я був малий. Тому те, що пройшло 10 років, як я почав знімати, це нічого <laughs> страшного. Типу, я не відчуваю якогось сильно нагрузки, що я дуже сильно знімав. Мені дуже подобалось це. І зараз подобається, але зараз я вже більш до цього відношусь серйозніше. Я маю зробити якийсь, типу, гарний продукт, розумієте? Щось типу того. Тому ставлюсь абсолютно нормально. Слідуюче запитання. Ким і де ти себе бачиш через рік? Давайте зараз представлю. Я чомусь зараз уявив собі кімнату свою, яка в мене вдома, свою кімнату, але з ремонтом, який був уже. І я сижу, відео знімаю на цю камеру, але це ж неможливо. Ну, приблизно так себе і бачу, що я відео знімаю, там вдома сижу через рік. Десь якось так. Вдома, ким блогером, все, Денчик, <laughs> йди в жопу. Слідуюче запитання. Звідки бажання знімати контент? З чого це почалося? Звідки бажання знімати контент? Ну, я просто в дитинстві дивився різні відео, різні огляди на іграшки. Я любив на Лего, я любив, типу, я любив стоп-моушен мультики, типу, які робили на Ютубі, там з Лего фігурками якимись. Мені це все дуже подобалося, я хотів так само. Мені купили планшет, подарували на день народження, який знімав 2 мегапікселя. І <laughs> я коли побачив галерею, що можна нажати три крапки, там можна поділитись YouTube, я узнав, що я можу бути блогером, я почав знімати. <laughs> Ну, так і було, по суті. Слідуюче запитання. Звідки бажання знімати контент? З чого це почалося? Долбойоб, вже було. Слідуюче запитання. Які соцмережі хочеш розвивати, окрім YouTube? TikTok, YouTube, Instagram. Все. В TikTok я просто ще не оприділився, що я хочу знімати в TikTok. Що-небудь або щось одне. Скоріше за все, що-небудь. А в Instagram у мене там вже, чекайте, чи майже 200 дописів. У мене 194 дописи, у мене 194 поста. Мені подобається фотографуватись, типу, викладати це. Слідуюче запитання: твої улюблені музичні виконавці. У мене немає улюбленого виконавця, пісні якого я слухав би всі. Можливо, там одну-дві пісні. Ну, у мене <laughs> був такий в дитинстві Дзідзьо. Я був на його концерті навіть.
Дивився я кліпи його всі, знав бля, на пам'ять знав всі його пісні.
Я, коротше, вже вдома, зараз монтую цей відос і вирішив профануть на рахунок Дзідзьо. Юрі, Бодя був без галімих понтів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів, Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудне кольцо, і Бодя карав биків, Бодя не бухав, не втикав, не втикав, кайф не ламав, підставах участі не брав, Бодя бушував, кришував, продумать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя мав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорним і білим, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і що червоним потілила, і батьку отруїла, і батька трахнув шлях.
Слідуюче запитання. В якому місці, де ти був, тобі найбільше сподобалось? Я коли з Чехії приїхав, другий раз, це було літо, я приїхав, і ми завжди з малими, взагалі з всіма друзями сиділи. Там просто в мене за хатою є поле, на полі є маленька така домівка, хижа маленька, така дуже маленька, менша, ніж ця кімната. І там біля нього було таке дерево, воно там така вітка була, як криша з листів. Ми там сиділи, палили багаття, так, палили вогонь, палили. Сиділи, жарили сало, картоплю з хлібом, ну, вночі сиділи, було дуже класно, мені це місце дуже подобалось, йому зараз тому вже все. Слідуюче запитання. Якщо ти зустрів джина, які б були твої три побажання? Перше бажання, щоб мені дали здібності Халка, щоб я став Халком, але зі своїм розумом, типу, щоб я був в розумі, так. І всіх там проти нас пішов воювати. Щоб їх Верховній Раді на закони придумує про електронні повістки, законопроекти і так далі. Це друге побажання. Третє побажання — це щоб кожен відповів за свої справи. Щоб кожен відповів і весь світ це побачив. Ви зрозуміли. Слідуюче запитання. Де ти зараз, як справи, чим займаєшся? І зараз в гуртожитку знімаю відео. Справи нормально, йоу. Працюю. Розвиваюсь. <laughs> Ніби все. Ну, у мене все нормально, типу. Напиши в коментарі, як справи в тебе.
Слідуюче запитання. Мабуть, слідуюче запитання і останнє. З якою знаменитістю ти хотів би зустрітися? З Путіним. <laughs> То я розважився би. Ну що ж, дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався формат, пишіть це в коментарі обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть свої побажання, що ви хотіли бачити на моєму каналі. Всім дякую, всім удачі, всім бувайте. На рахунок трьох бажань. Ну, я, можливо, би цих три в одне якось вклав би розумно. І загадав би ще собі. А хуй я вам скажу.